Чи варто купувати нерухомість на фундаменті у Варшаві? Доброго дня, з вами Володимир Тимченко і команда G&T ALLIANCE. Позаду мене ви бачите дві красивих вежі по 29 поверхів кожна, а також іще будинки, які належать до цієї інвестиції. Це Товарова Тауерс, яка знаходиться у бізнес-центрі Варшави, поруч з центром. Ви можете побачити, тут знаходиться безліч красивих офісних центрів, неподалік офіс Google, BNP Paribas і інші великі корпорації. І в сьогоднішньому відео я хочу розказати деяку історію, як наші клієнти купували саме тут, на початку 2021 року, коли тут було повністю пусте місце, навіть не було будівельної техніки. Як це виглядало тоді, ми поділимося архівними фото і відео.
Это он так выглядит на сейчас, начало.
Як це виглядає зараз, ви можете побачити вживу. Сьогодні вересень 2024 року. Які ціни були станом на 2021 рік, які ціни зараз від забудовника, є ще декілька доступних варіантів. Чому вибрали саме цю локалізацію, а також чи є ще цікаві варіанти у Варшаві, які варто розглянути для тих, хто хоче купити житло або для себе, або для інвестицій. Поїхали! Чому вибрали саме цю локалізацію? Майже центр міста, офіси, банки, кав'ярні, ресторани, поруч метро Дашинського і Палац науки і культури. Тобто все те, що потрібно для комфортного власного проживання, або ж якщо ми говоримо за інвестиції, потенційні клієнти, які будуть орендувати це житло, це менеджери, які працюють в усіх всіх офісах. Нагадаю, що тут є офіс Google, BNP Paribas і інші корпорації. Відповідно, це все впливає на те, що ця локалізація користується дуже великим попитом і, звісно, має перспективу до зростання як ціни, так і взагалі розвитку. Які були ціни під час купівлі ще тоді, на початку 2021 року? Перші клієнти, які купували на початку передпродажу, підписали умови девелоперські ще по ціні 17 300 злотих за метр квадратний. Це двохкімнатна квартира площею 40-45 квадратних метрів, 10-12 поверх із видом на захід. Тоді курс складав в еквіваленті 3700 євро за квадратний метр. Відповідно, ціна на таку квартиру була задекларована по ціні порядка 170 тисяч євро. До цього слід, звісно, додати ремонт. На сьогоднішній день, а саме кінець вересня 2024 року, ціна за метр квадратний від забудовника, як я говорив, що декілька варіантів ще є доступні, на подібному поверсі складає вже від 29-30 тисяч злотих за метр квадратний і вище. По сьогоднішньому курсу євро це майже 6,5 євро за метр квадратний. За одну кімнатну квартиру площею 35 квадратних метрів це складає майже 1 080 000-1 100 тисяч злотих, еквівалент 250-260 тисяч євро.
І треба ще додати, звісно, ремонт. Якщо порахувати в процентах, то різниця складає майже плюс 50%. Тобто за 3,5 роки вартість даної квартири виросла на 50% і більше. При цьому, що слід враховувати, що оплата проводиться частинами, а не всі гроші були оплачені одразу. Чи можна щось купити подібне зараз у Варшаві? Якщо ви хочете купити безпосередньо в центрі або близько центру, для вас важливо місцева інфраструктура, то відповідно є декілька цікавих проєктів від досить масштабних. Ззаді мене ви бачите такий земельний участок майже 6 гектарів. Тут буде дуже цікавий проєкт. Також поряд є теж декілька проєктів, які тільки починаються. Відповідно, ті клієнти, які хочуть купувати саме в центрі, можуть отримати на сьогоднішній день спеціальні пропозиції, які зазвичай забудовник дає в момент передпродажу. Якщо ж вас цікавлять більш зелені райони Варшави, такі спальні, більш тихі, спокійні, 15-20 хвилин їзди від центру Варшави, то ми також готові вам запропонувати декілька цікавих, на нашу думку, проєктів, які через 2 роки будуть дійсно вражати своїм масштабом і, звісно, будуть комфортні для проживання або ж з інвестиційною метою. Якщо ви хочете отримати від нас консультацію, звісно, залишайте свій контакт або під цим відео, або у формі, яка знаходиться також під цим відео, і будемо раді бачити вас у Варшаві. З вами був Володимир Тимченко і команда G&T ALLIANCE. До нових зустрічей!